Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні я зустрічаюсь з цікавою людиною Іван Іванович Макар. Пане Іване, вітаю вас. Іван Іванович – останній політв'язень радянської України, адвокат і ветеран батальйону «Айдар», доброволець, у 2014 році пішов воювати, визволяти нашу Україну. Пане Іване, що відбувається у нас зараз? Як ви сприймаєте ці обшуки? Що це? Скажіть мені, як адвокат, на вашу думку, будуть посадки, бо вже ж весна на носі. Що думаєте?
Чи будуть посадки, скажімо так, якщо не буде посадок, значить це не буде посадки пана Зеленського на другий термін, це точно. Ось. І моє таке враження, що другий термін Зеленського дуже-дуже залежить від посадок. І якщо на мене, допустимо, то в першу чергу від посадок свого попередника Петра Порошенка. Бо саме він є основою тої корупції, яка зараз панує в Україні. У даному випадку свого часу на військових замовленнях страшні відмивалися гроші. Ми пам'ятаємо справу Павловського, яка так була на гальмах і спущена. Ніхто за Павловського до пуття не взявся. А в той же час творилися доволі цікаві речі. Творилися, от, зокрема, з замовленням на Порошенківській Ленінській кузні катерів, які абсолютно були непотрібні, які не могли, на яких не міг десантуватися десант, допустимо, їх використовувати і так далі. Це абсолютно були зайві речі, але на чому Порошенко заробив доволі пристойні кошти. Потім аналогічно була ситуація з швидкими допомогами, які розвалювалися так, ось, скажімо, прямо на ходу. Але теж Порошенко заробив на тому непогані кошти. Вся проблема в тому була, що це був в одній особі і президент, і бізнесмен. От. І ми закінчили тим, по факту, якщо навіть попри всю його негативність, наприклад, Януковича, весь негатив, але розпочав він дуже дві хороші справи, Янукович.
А ну, цікаво.
От. Це посадка двох знакових людей, двох політиків, от, високого рангу. Це є Юлії Тимошенко і Юрія Луценка. Це дуже хороша справа, це дуже хороше починання. Ми не станемо нормальною державою до тих пір, доки у нас не почнуть садити політиків першого рангу.
Я вибачаюсь, пане Іване, буду іноді там вставляти свої 5 копійок.
Так. Так.
Ну, а що доброго? Ну, посадив він Тимошенка, Луценка. Луценка поцілував йому перстень, він йому подарував, як це, помилування, і Луценко пішов і ще й став генпрокурором. А Тимошенко, ну, була вона ж не була засуджена, вона тільки в СІЗО пробула і все, і все.
Чого? Вона була засуджена.
А ну, отут більш детальніше, бо вже ж історія.
Вона була. Ось, да.
А ну-ка, нагадайте мені.
Ось, значить, Луценко, допустимо, був помилуваний. Наш народ настільки аморальний народ, що явного казнокрада, доведено, що він казнокрад. І він обирає, він був на чолі списку Порошенківського Луценко, і обирає, і цей список, ну, загалом Порошенко тоді набирає найбільшу кількість голосів.
Так.
Це настільки треба бути аморальному народу. Такий народ не може мати некорумпованої держави. Ми завідомо корумповані, бо ми от обираємо таких. Друге, потім за ту ж Тимошенко ж голосували, що люди аналогічно, знаючи, що вона, як би там, ну, зробили так спеціальний закон, щоб ті вироки їм відмінили, щоб скасували вироки Тимошенко і після тої Революції Гідності. Це взагалі смішний закон. Закон, який безпосередньо втручається в судові справи, зобов'язує суди скасувати їхні вироки. Це можна глянути в 28 лютого 2014 року цей закон. Це унікальний закон. Але, ну, прийнятий він. Но знову ж таки, народ абсолютно то проковтнув. В нас корупціонери, викриті корупціонери, явні корупціонери залишилися непокарані. Друге, я обурений діями, наприклад, сьогодні Зеленського, що Порошенко досі не сидить. Я вірив Зеленському тому, <clears throat> що він сказав, я вирок Порошенку буду. Значить, я вірю, що посадять Порошенка, бо є за що садити. Людина, яка з 8-го місця в 15-му році серед найбагатших людей в Україні, стала другою, третьою у 20-му році.
Значить, за час свого президентства у даному випадку. Але є так, як є. Нема посадок крупних чиновників. То, що стосується нашого міністерства зараз, ну, які зараз посадки, там звільнення, обшуки і так далі. Це знову ж таки стрілочників садять далеко не перших осіб. Я не вірю, що про це не знав прем'єр. Я не вірю, що про це не знав тим паче міністр оборони. Про що ще йому більше дбати, як не про ефективність використання державних коштів? Про це треба дбати.
Так.
Якщо би таке сталося в іншій державі, то навіть не те, що мови б не йшлося про те, щоб міністр залишався на посаді. Зразу відправлявся в відставку. Що потім з ним робили? Друге, якщо б відправився на посаду, навіть якщо б його потім не посадили, ну десь по незнанню, так скажемо, ну все рівно за бездіяльність, за ту, яку він допустив, що, так скажемо, що попри нього, що біля нього це головні завдання його, так сказати, слідкувати за нашими грішми, ось, що це обкрадалося, ось, він все одно, все рівно мав би нести відповідальність. А не тільки ті стрілочники, які я впевнений, що аналогічно, як і Павловський, от, будуть, так сказати, все це пройде мимо. І знову ж таки, винен не хто інший, винен народ. Я дивлюся реакцію нашу, реакцію людей у Фейсбуці, як це відбувається, то ви розумієте, що реакція наших людей дуже-дуже негативна. Ну, як мається на увазі, з точки моєї зору, неадекватна. Нема обурення тому всьому, нема обурення властям. От, але є в команді така людина, і її зберігають. То, що робилося в нас з дорожнім будівництвом.
Ні, все це зрозуміло, пане Іван. Янукович добре зробив, що посадив Луценка Тимошенка, але ж ми розуміємо, що тут нема нічого, що можна було б назвати системною боротьбою з корупцією. Він посадив своїх конкурентів. Я знаю, що саме ви, як адвокат, як ветеран війни, звернулися з заявою про злочин Єрмака, голови Офісу президента. І йдеться не за простий злочин, а за державну зраду. Отут два слова скажіть, будь ласка.
Так, дійсно, у травні 2020 року я написав заяву про злочин в СБУ. Про злочин керівника Офісу президента, який з підсанкційного списку вилучив без указу президента російську фірму «Ізолятор». Є така російська фірма. «Ізолятор». Очевидно, він її вилучив не безплатно. Ось. Ну, або виконуючи завдання своїх кураторів, якщо в нього такі є. Або одне, або друге. Або це є державна зрада, коли він виконував розпорядження своїх кураторів московських, що вилучив дану фірму з санкційного списку. Або ж він отримав за це хороший куш. Знову ж таки. Але в одному і в другому випадку, це я вважаю, це все рівно це є державна зрада. От просто-напросто в одному випадку це є прямий умисел на нанесення збитків на державі Україна і принесення користі певній державі Россия, а в другому випадку це просто корисних мотивів. Його ворог купив і він вилучив дане підприємство з санкційного списку. Я це побачив, я звернувся в СБУ, я добився з великим трудом, через суд добився відкриття кримінального провадження, бо дуже суд не хотів це розглядати і тягнулося це все довго. Потім суд розглянув, зобов'язав зареєструвати це кримінальне провадження. СБУ ще довго тягнуло, коли я аж поки я через НАБУ аж дотягнув його, що воно все-таки зареєструвало це кримінальне провадження. Потім його втихаря восени в листопаді закрили, мені не повідомили, все нормально, все там, все в них хорошо. Просто чисто випадково я довідався про те, що закрили. Правдами і неправдами добився того, що нарешті, що дали мені копію постанови про закриття кримінального провадження, і оскаржив я цю постанову про закриття кримінального провадження. А тепер воно відтоді це все тягнеться, ніяк і ніяк не може розглянутися через те, що матеріали справи СБУ не надає до суду, до Печерського суду.
Я звернув увагу на те, що зараз йде виїмка документів і обшуки, і цією справою займається СБУ і ДБР. Тобто НАБУ туди не підпускають. Мені здається, що це така продумана акція для того, щоб не дати можливості НАБУ приблизитись до корупціонерів.
Відносно НАБУ, НАБУ має що робити. До речі, НАБУ теж не свята організація, але в даному випадку я ж говорю, що через НАБУ зумів змусити СБУ зареєструвати це кримінальне провадження. От. А зараз СБУ так і не надає матеріали. Жодних слідчих дій вони не робили.
Угу.
Жодних навіть допиту, наскільки я знаю. От, того ж таки Єрмака чи його інших осіб з Офісу Президента України, з Ради національної безпеки і оборони, ніхто не допитувався.
Тобто взагалі нема ніяких шансів.
Просто,
От сьогодні я був на ефірі у Павла Себастьяновича, от, до речі, говорили про зміну виборчого законодавства, але ж торкнулися економіки і конкретно Гетманцева, його ролі в знищенні української економіки. І я там почув таку версію, ну, у нього така позиція, така ідеологія, він там заточений на марксизм, тому так себе веде. А я вважаю, те, що робить зараз Гетманцев з нашою економікою, це може під час війни робити тільки шпигуни і диверсанти країни-агресора, тобто з Росії. І з того, що я почув зараз від вас, я так розумію, що на сьогоднішній день взагалі нема ніякого шансу притягнути до відповідальності зрадників і корупціонерів.
безумовно, наша СБУ це фактично є філія ФСБ. Я це відверто говорю, я це їм говорив в очі, коли зустрічався з ними. Вони абсолютно на це навіть не реагують. Там це страшна установа загалом, загалом наша СБУ. Це дійсно страшна установа. І я скажу таку річ, бо я весь час згадую Михайла Гориня, був у мене такий старший друг колись, політв'язень ще з радянських часів, ще шестидесятник, дуже розумний чоловік, який казав мені, ну, коли ми ще в 80-х говорили про становлення української держави, що вона така буде, так далі, каже. Чоловіче, козаче, він це звертався до мене, та все не так просто. Россия у всі часи, у всіх кабінетах Європи мала свою агентуру. То невже ти думаєш, що вона нас так просто відпустить і що у нас у кожному відомстві не буде їхнього агента тут пастися? І я так от навіть сьогодні, от, І от тільки про це заходить, я весь час згадую цю світлу людину. Настільки світлий розум був, що він це все передбачив, що це можливо.
Да.
Друге, весь газовий нафтовий бізнес у нас це були люди, які мали відповідне зобов'язання перед Російською Федерацією. Так чи інакше. От. Всі сьогодні вони при грошах, всі сьогодні вони впливають на українську політику. Це є страшні речі. І ніхто не хоче це чистити. Коли я спробував в парламенті першого скликання зробити, так сказати, щось подобне люстрації, хоча б у законі про вибори народних депутатів України, щоб не допустити агентуру, ну, які були секретними співробітниками спецслужб тодішнього СССР, так далі.
Угу.
То ви знаєте, хто найбільше став проти такої ідеї? Це, як не дивно, це рухівці.
Рухівці?
Да. Там було стільки такого елементу ГБшного, що, власне, і я в рух не пішов. Я не був ніколи членом руху. Коли я побачив, що робиться і що ядро того руху це складає відверта гибня. Зверніть увагу, юридична фірма, яка обслуговувала рух, початок 90-х, це була BIM фірма Медведчука.
А ви що?
Всі знали, хто то такий, ніхто ніколи не сумнівався, хто то такий. Знав. Але це була та фірма.
І Чорновол знав про це?
Я не думаю, що Чорновіл не знав, що Медведчук захищав в лапках Стуса.
Ой.
От. І так далі. От. Це була фірма Медведчука. Коли робився парламентський переворот Медведчуком, і тоді фактично державою почав керувати Медведчук.
Угу.
І ніхто не задумувався, що він робить. І демократами, руками демократів був зроблений той парламентський переворот.
Угу.
От,
Пане Іване, я зараз звернусь до наших глядачів.
так.
Ну, хочу вибачитись за можливий поганий звук. Це не від нас залежить, це якісь технічні проблеми, ну, не можемо їх вирішити, тому не звертайте увагу. Чекаю на ваші коментарі. Ви бачите, скільки ми інформації отримали, такої, яку я навіть і не очікував отримати. Сподіваюсь, ми з Іваном продовжимо цю розмову вже в інших ефірах.
Ну добре, кругом гибня, кругом Медведчуки, Єрмаки, Деркачі і інші, так, українські гниди.
Деркачі, Луценки,
І от народ України захищає, гине. Заради чого? Виходить, заради цих гнид, бо ну яким чином, питання наступне, яким чином ми можемо реалізувати своє право, народ України, на владу, бути джерелом влади, як забрати в них цю владу?
Просто треба думати.
От я хотів це почути.
Думати. Треба думати. Ми шукаємо в своєму середовищі порядних людей. Є вони порядні люди в цьому середовищі. Порядні. Я єдиний приклад наведу зі своїх виборів в 90-му році. Приїжджаю в таке місто Хирів, містечко, от, і виходить один чоловік, такий старенький, років 70, би не більше, виходить і так, ви знаєте, я їздив в то село, ось, звідки він там родом, про мене він говорить, то можна голосувати. Я питався, які там ті, що там родичі його, з якого він роду, з якого так далі, що він робив, можна той. Чоловік, йому треба було проїхатися зимою у двох автобусах, дирявих, нещасних тих пазіках, таких розбитих, по розбитих дорогах, не асфальтових, так далі, туди, назад. Пройтися, бо там то село хоч пішки, де, звідки я родом, то ж не то, що ще й хутір, крім всього іншого. А який там автобус, там взагалі пішки не всюди пройдеш. І так далі. Пройтися ще кілька кілометрів по тій грязі, ось. І назад, значить, це купу, ну, зусиль, грошей затратити, намерзнутися, це ж зима. Така людина, він міг помилитися у мені, але він вартує доброї влади, тому що він затратив купу свого часу, зусиль, подумав, кого ж я обираю. Чи багато людей от так думає, як цей чоловік? Поки нас не стане більшість, нас, українців, такими, як оця людина, що зі шкіри вилізе, щоби мати доброго представника у владі, свого доброго депутата, доброго президента, подумає, кого, що я, то допоти толку не буде. Я весь час говорю, приклад нашої абсолютної безвідповідальності це є Юрій Луценко. Приклад. Яскравий приклад. Про що говорити? І люди голосують. Це ж треба, це настільки треба бути аморальними людьми до того.
Це правда, пане Іване, це правда і Отут у мене на каналі люди, які підписані, які просто заходять, дивляться, вони до цієї категорії не відносяться. 100%. Світлі, готові, але ж попереду на нас чекає дуже багато роботи. І я от вдячний за слова, які ви зараз сказали, що потрібно думати. От думати і сканувати свій простір, бо навколо нас є люди, умниці, які потрібні просто вже зараз знаходитись у владі, в парламенті. І нам не переграти цю мафію, якщо ми вийдемо з ними в спарінг, ми програємо, бо в них прокуратура, НАБУ, ДБР і багато тітушок і таке інше. Нам з ними потрібно грати і вигравати по техніці. І я дуже хочу, пане Іване, щоб наступного разу, до наступного ефіру ми з вами вип'ємо чаю обов'язково. Я вже хочу це зробити. Обговоримо деякі питання на кшталт того, як думати і що робити. Я сьогодні зустрічався з цікавими людьми, і нас не так мало, як їм здається. Нас дуже багато. Єдина наша проблема, що ми поки що не бачимо один одного. Але ж вже очі наші розплющуються. Ми вже щось бачимо. І в наступному ефірі проговоримо можливий алгоритм дій суспільства. Як ви не проти цього?
Та нема проблем. На будь-які теми я не проти поговорити.
Добре.
Будемо вирішувати.
На жаль, Іван Іванович, наш час вже закінчується. Я звертаюсь знову до глядачів. Підписуйтесь на канал, приймайте участь в обговоренні. Дуже скоро ми запустимо знову ефіри щодо змін виборчого законодавства. Зараз ми допрацьовуємо наш сайт. Він буквально через декілька днів вже почне в повній мірі працювати. Там все буде викладено. І наступний наш крок всім суспільством через політичні партії, які поза парламентом, через громадські організації, профспілки, представників громад, ми будемо висовувати політичні вимоги до президента Зеленського, які про це поговоримо пізніше. Дякую, пане Іване, за те, що привітали нас, зарядили своєю енергетикою, і ми будемо продовжувати свій шлях в напрямку нашої волі. Я вас всіх поважаю. До побачення.